Громадська організація «Жінки в громаді» щиро вітає всіх з прийдешніми новорічно-різдвяними святами та бажає справжнього жіночого щастя.
Від Острозької активної громади вітаємо всіх жінок з наступаючим Новим роком і бажаємо всім кохання. З коханням всі труднощі долаються.
Від спілки жінок Рівненщини, Федерації профспілок області хочу привітати жителів нашої області і особливо всіх активних людей, які об'єднані громадськими об'єднаннями, громадськими організаціями, благодійними фондами. Побажати міцного здоров'я, побажати великої віри в перемогу і віри в те, що ми нашими зусиллями всі разом відбудуємо і нашу Рівненщину, і Україну.
Від імені колективу Рівненського регіонального центру підвищення кваліфікацій
Вітаємо з прийдешнім Різдвом та Новим роком!
Зичимо всім здобутків, прибутків, набутків і найголовнішого здобутку – перемоги.
Дорогі рівняни та просто українці, коли я закриваю очі, я хочу побажати вам лише одне – перемоги, здоров'я, миру, злагоди. І нехай всі наші і ваші мрії здійсняться, але найбільша мрія – це перемога. З Новим роком!
Громадська організація «Платформа жіночих ініціатив Діями» вітає всіх з Різдвом Христовим. Бажаємо вам миру, злагоди, бажаємо вам побачити, зустріти, обійняти своїх рідних. Бажаємо, аби кутя була смачною. З Різдвом Христовим і перемоги нам всім!